На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Наближається друга річниця початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Увесь цей час українська редакція Ел Ер Те здійснює кропітку роботу зі збору документальних свідчень, унікальних спогадів очевидців та учасників Великої війни. Ми робимо це для того, щоб зберегти історичну пам'ять, передати її нашим дітям як приклад небаченої звитяги цілого народу, національної гідності та боротьби за незалежність.
Війна через призму людських доль – це жива хроніка героїчних подій, тих, про які так влучно сказав свого часу легендарний головком Валерій Залужний. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. У сьогоднішньому спецвипуску «Українська хвиля. Війна за незалежність» пропонуємо вашій увазі спогади про події лютого дві тисячі двадцять другого року міського голови Мени, що на Чернігівщині, Геннадія Примакова. Говорить Геннадій Примаков.
Доброго дня. По-перше, я б хотів би почати, мабуть, не з двадцять четвертого, а все ж таки з двадцять третього лютого. В нашому місті розташовувався військовий підрозділ, який моніторив обстановку на лінії кордону з Російською Федерацією і в тому числі з Білорусією. І ми дуже добре товаришували з військовими, допомагали їм всіляко і кожного дня мали контакт. Це були наші хлопці, це наші воїни, наші герої. І тому, коли двадцять третього лютого мене запросив командир до себе, я не відчув чогось такого надзвичайного. Але хочу сказати, що у повітрі слово «війна», тривога стояло. Уже стояло, тому що ми знали, яка велика кількість військ стоїть на кордоні, і тривога дуже була відчутна. І от коли вечором я до нього завітав, я все відразу зрозумів, тому що я побачив цю військову людину, яку я бачив щодня, але я ніколи не бачив на ньому бронежилета, я ніколи не бачив біля нього автомата, шолома. І тут я це все зразу побачив на цьому досвідченому бойовому командирі. Мабуть, і він відчув те, що я відчув. Тому він зразу сказав: присаджуйся, давай вип'ємо чаю. І перші його слова були: завтра все розпочнеться. Хотілося кричати, плакати, була розгубленість така, я не розумів, ну як так? Завтра все розпочнеться, завтра розпочнеться те, в що важко повірити і не зрозуміло, як воно буде, як ці події будуть розгортатись. Але впевненість, що тут є військові, все-таки вселяла надію і віру в те, що ми зможемо їх тут зупинити, і от впевненість в те, що ми все-таки сильні і можемо це. Але, на жаль, була така іще більш вбивча відповідь, що ти повинен зрозуміти, що ми військові, але ми спецпідрозділ, і Ми не виконуємо таких завдань, у нас є чітке бойове завдання, ми зупиняємо колони, ми підриваємо ці мости і ми відходимо. Ми будемо в сусідньому районі, залишається певна кількість військових у тебе зовсім маленька, деяку техніку залишаємо, і ви тримайтеся.
Усвідомлюючи всю міру загрози, Геннадій Примаков попросив у військових лише єдине – лишіть нам трохи зброї, ми громадою будемо оборонятися. Відповідь прозвучала лаконічно – зброю дати не можемо, згадує Геннадій Примаков.
Це було дуже важко. Ввечері приїхати додому, дивитись на дружину, дивитись на дитину. І все-таки не хотілося, десь була боротьба внутрішня, яка не вірила в те, що може таке жахіття прийти. Не хотілося в це вірити. Були плани, були розрахунки, ми мріяли про щось. І тут воно повинно завтра незрозуміло, що відбутися. Довго не лягали спати, і здалося так, що тільки заснули, і відразу дзвінок о п'ятій ранку. Все почалося, ми рухаємося. Зібрались дуже швидко на роботі, попередили всіх, що ніхто не виходив в садочки, ніхто не виходив в школи. Координація між головами громад була велика, дуже велика. У нас був спільний чат, і голови прикордонних громад повідомляли про рухи, і вже зранку ми почули, побачили наших колег, які були на кордоні, що вже почалися вибухи, почалися обстріли погранзастав. І вже о восьмій ранку майже всі повідомили про рух колон російських терористичних військ на територію нашої громади.
Увірвавшись на півночі, росіяни стрімко рухались на Чернігів. Чернігів мав відкрити подальший і, як вони планували, швидкий шлях до столиці. Колони ворожої техніки рухалися з усіх боків. Це була небачена досі вражаюча навала. Лише через Менську громаду, через понтонний міст, впродовж трьох перших діб війни, за різними оцінками, росіяни переправили близько тисячі танків. Всі вони мали йти на Київ, розповідає менський міський голова Геннадій Примаков.
Хочу сказати, що наскільки були відважні наші люди двадцять четвертого числа, як зараз. Коли все це почалося, мені позвонив військовий комісар і сказав, що треба автобуси, бо їх також не забезпечили зброєю, а був наказ відходити до Чернігова і треба привезти людей. Я під'їхав до військкомата і мене перехопив аж подих. Було море хлопців, дядьків, які хотіли воювати, які просили зброю, які готові були йти на смерть. Але в нас не було зброї, і тому кожен, хто хотів, по максимуму всі пішли в напрямку Чернігова, вже там зупиняти ворога.
Координація ця була постійна, ми міняли чати, переходили із Телеграма, із WhatsApp у сигнали. Кожного разу всі один за одного переживали, коли заходила на територію будь-якої громади військова техніка Р Ф, кожен писав «Тримайся, слава Україні, все буде добре». І дуже-дуже сильно переживали, коли не було зворотнього зв'язку від голови громади, тому що ну, ми відчували, особливо тоді відчували відповідальність за наших людей. Чернігів був в облозі, і наші хлопці, наші волонтери з сусідньої громади налагодили переправу в сусідній громади через Десну, куди йшли просто величезні толпи людей. У мене є фото, де тоді лютий місяць, берег, кущі, опали листя і стоять сотні машин, покинутих людьми, які просто тікали до річки, а далі як-небудь лодками уходили на територію громади. Кожного дня я виходив в ефір, кожного дня я робив стріми, я писав, розказував людям, що відбувається, як відбувається, яким чином берегтись. Але хочу сказати велику вдячність, звісно, нашим людям, які виявили справжній патріотизм, тому що навантаження наша громада прийняла дуже велике, дуже велике. Враховуючи те, що ми не мали нічого, ми запустили пекарню, яка працювала в тридцятих роках, це млини жернова, тому що хліба треба було виробляти дуже багато, і хлібом ми забезпечили не лише себе, і сусідні громади. Так само і паливом. Але ви знаєте, завдяки тому, що стояли в нас військові і постійно ця напруга відчувалася, ми все ж таки зробили великі запаси і продуктів харчування, і пального, тому змогли і вижити, вистояти, і допомогти іншим громадам вижити і вистояти.
Так Менська громада на чолі з Геннадієм Примаковим стала надійним тилом для військових і острівцем порятунку для цивільних. Громада з населенням усього тридцять тисяч за перші два тижні широкої війни лише офіційно прийняла сім з половиною тисяч переселенців, а за неофіційними розрахунками до двадцяти тисяч, зауважує Геннадій Примаков.
Дніпропетровськ, це Харків, люди їхали звідусіль до нас. Ми їх приймали, тому що в нас сильні аграрні підприємства, і ми могли людям дати молоко і хліб. Ми могли людей забезпечити ліками, тому що у нас був великий запас у нашій лікарні, але ми не могли людей, скажімо так, так довго тримати на цьому острові, тому що не було елементарного. У нас закінчувався інсулін. Майже в останній день дитячий інсулін, ми привезли цей дитячий інсулін в сумках, на лодках. Це для дітей інсулінозалежних, це був страшний виклик. У нас були такі проведені складні операції, коли там дитинка невелика, маленька зовсім дитина, чотири роки, проковтнула батарейку. І в два часа ночі мені зателефонували, і треба срочно рятувати дитину. Вночі ніхто не рухався, тому що ми не знали, де знаходяться російські війська.
Була створені отряди самооборони, куди війшли підприємці, всі люди, які моніторили ситуацію на вулицях в громаді. Але ви знаєте, це була дуже успішна операція. Буквально за три години дитя ми доставили, не лише переправили через Десну, ми доставили в Охматдит. І через три години, в п'ятій годині чи в шостій годині ранку мені зателефонували з Охматдиту і сказали, достали ми батарейку, дитина буде жити. Це було для мене, ви знаєте, і якраз неділя була, як зараз пам'ятаю, пішов в церкву зовсім з іншим настроєм. Знаєте, от таке маленьке причастя до того, що ми врятували дитину, коли гинули тисячі людей навколо, ну, воно мотивує.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Нагадаємо, друзі, сьогодні у спецвипуску «Українська хвиля. Війна за незалежність» звучать спогади про перший місяць Великої війни від Геннадія Примакова, міського голови Мени, що на півночі Чернігівщини. Саме Чернігівщина навесні двадцять другого стала щитом, який так і не пустив росіян до Києва. І якщо українські військові приголомшили світ силою відчайдушного опору ворогу, то цивільні здійснювали свій щоденний, невидимий для теленовин, подвиг витримки і сили духу. Біженці з зони бойових дій все прибували. Наявні матеріальні та фінансові ресурси закінчувалися. Це був час вольових рішень і швидких дій, згадує Геннадій Примаков.
Було надскладно. У нас закінчились дріжджі. Ми не могли виробляти хліб. І коли в громаді закінчилася сіль, ми цю сіль брали на фермах, якою годували тварин. І дійсно, ця сіль п'ятнадцять днів, більше двох тижнів, весь хліб робився саме з цієї солі. Ми їли цей хліб, ми цим хлібом забезпечували також якусь частину Чернігова, військових. І операції, які проводилися точково, простими людьми, заслуговують на велику шану і повагу. Але ми зараз не говоримо по прізвищу, тому що війна не закінчилась, і ми не знаємо, як будуть події розвиватися далі. Особисто мій заступник із керівником пошти, маленькою тендітною жінкою, коли у людей не було коштів і вже назрівав такий соціальний бунт, що дайте нам кошти, немає різниці, скільки це буде коштувати, будемо купувати продукти, засоби гігієни, все решта. Ціною власного життя, ризикуючи власним життям, через зону бойових дій, через єдиний уцілілий міст в Коропі, через Конотоп проїхали і забрали в Києві тридцять мільйонів гривень під власну відповідальність. Доставили їх в громаду, розвезли по селам, це на території, яка не контролювалася Збройними силами, тихенько вночі. І ці кошти забезпечували були люди не лише тільки нашої громади. Наша пошта забезпечила декілька громад, декілька І ми тоді були одним цілим. Ми не рахувалися, це моя громада, моя зона відповідальності, ми робили для всіх. Ми на машині, яка не пристосована для газу взагалі, прицепивши бочку на свій страх і ризик, як водій казав, я вивчив всю Біблію, всі молитви, поки їхав в одну сторону, в другу, тридцять кубів газу на собі віз через зону, де йшли активні бойові дії, Конотопщина, де могли попасти в бочку, бочка ця могла просто на молекули розібрати цю людину, мого заступника, який супроводжував. І ми розвозили по сусіднім громадам цей газ, дали можливість людям рухатися, тому що паливо в нас було бензин, але ми не продавали його людям, не роздавали, лише тільки давали критичній інфраструктурі в ті генератори, в яких працювали на пальному, давали військовим, які пересувалися вночі, і ті, які виконували спеціальні завдання, які приходили до нас, і їм треба було пальне. І це також зовсім непрості операції, які були проведені. Потім ми навіть допомагали банкам завозити на нашу територію кошти, і також це робили цивільні люди, і також які розуміли, яка це відповідальність була в той час. Але тоді брали цю відповідальність на себе, тоді не боялись, тоді розуміли, що за нами стоять люди, і люди дивилися на нас, знаєте, таке враження було, як діти, яких треба всіх захистити. І ти розумів, що від тебе залежить все, тільки від тебе. Бо ти маєш якісь зв'язки, ти маєш людей, ти маєш людьми керувати.
За словами Геннадія Примакова, весь час окупації росіянами Чернігівщини міська рада Мени працювала як цілодобовий кол-центр. Потрібно було надавати допомогу, рятувати людей. Напруга зашкалювала. Геннадій Примаков продовжує.
Це було дуже важко, коли дзвонили батьки і просили: заберіть мою дитину з Дніпропетровська, заберіть із Сум, заберіть з-під Харкова, студент застряв. Це було дуже важко. Дуже складну операцію ми провели по порятунку своїх власних дітей. За день до початку повномасштабного вторгнення велика спортивна команда із міста Мена виїхала в напрямку Полтави, і вже зранку почались бойові дії, перестали ходити транспорт, перестали ходити потяги. Війська Р Ф почали заползати потроху в Україну, і треба було повернути двох тренерів і майже десятеро дітей. Це було настільки складно, тому що, знаєте, не всі, на жаль, нам допомагали, до кого ми зверталися до деяких керівників там, на території, які не розуміли, ми просили як-небудь доставити дітей наших. Ну, це вже історія. Ми знайшли людей, які нам допомогли, але була велика проблема, коли ми доїхали до Десни, довезли дітей до Десни і водія. Крига була занадто тонка, по ній нельзя було йти і нельзя було плити. І це було таке велике випробування. Зібралися рибалки із селища Макошина, де переправлялась військова техніка в подальшому. І вірьовками зробили такий собі мосток і на резинових лодках по цьому крихкому льду перетягнули всіх дітей, тренерів. І з утра дзвоне наш тренер, відома на всю Україну, вона виховала багатьох чемпіонів, в тому числі п'ятикратну паралімпійську чемпіона світу, діючу Оксану Зубковську.
І дзвонить і каже: Геннадій Анатолійович, добрий день, дякую, що врятували, але є проблема. Кажу, яка, Надія Петрівна? Я в автобусі сумку забула. Автобус залишався на той стороні, знаєте, хотілося обняти і заплакати. І тому це були такі виважені, важкі кроки. В той час управляти людьми, в той час розрулювати ці ситуації, тому що напруга була дуже-дуже велика в суспільстві. І кожного дня до нас йшли люди, кожного дня і йшли, і йшли. Ми фіксували, у нас найбільше за день тисяча сто людей переправилось через Десну, і ми їх не розподіляли, що це громада Сновська, Коропська чи ще якась. Ми заправляли буси і везли людей переляканих, стомлених. Ми везли цих людей до себе додому. Ми везли їх в громади, не до мене, а їхали туди, куди треба.
Як зізнається наш співрозмовник, деякі історії з тих часів, навіть його, сильного чоловіка і досвідченого керівника, який звик брати відповідальність за життя інших, вразили в саме серце.
Я хочу вам розказати одну таку історію власну. Я приїхав на переправу, а я забороняв будь-кому рухати в сторону переправи, якщо ти не везеш пального, продуктів харчування чи не підвозиш людей. Економили кожен грам, кожен грам. І я з заступником поїхав своєю власною машиною, нагрузили ми продуктів харчування, взяли пальне, приїхали на переправу. І в сусідній громаді в лікарні організували такий пункт обогріву, туди завозили, возили спочатку людей, на самій переправі трохи їсти варили, і потім в їхній лікарні вже. І туди приходили автобуси, і вже людей назбиралось там сосницьких людей, сосницької громади, определенне кількість. Ми присилали буса, вони сідали, їх відвозили. І уже ж повертаючись назад, я всіх зобов'язав, щоб всі заїжджали туди і питали, є люди чи ні. Ну і заїхав же ж сам, і питаю, нема нікого. Я кажу, їду до мене. Тому з задоволенням когось подивився. Вийшла жінка літня, років під шістдесят, і вийшов хлопець худий. І в них не було речей. Вона, видно було, що вона інтелігентна така. Хлопець сучасний, молодий, сіли в машину мою, ми їдемо по дорозі. І проїхали півдороги, вони мовчать, ми якось мовчимо. Та й не до балачок тоді було. Ну, я й питаю, не кажу, скажіть, будь ласка, а так дивно бачити жінку без сумки, кажу, якось от. І вона почала плакати, вона так плакати почала, що мені стало настільки незручно, що я кажу, вибачте, будь ласка. І вона зупинилась і каже, ви знаєте, нічого страшного, я не така одна в Україні. Я вчитель з міста Чернігова. Моєї школи вже немає, мого будинка вже немає. Все, що є у нас із сином, це мій син, оце на нас. Більше нема нічого. Ми три дня йшли до цієї переправи. Я ночувала в якомусь будинку, заброшеному у культури, в якомусь селі. Ми трохи поблукали, ми давно не їли. І, розумієте, це тоді розрив мозга. Таке чути, таке бачити. Ми хотіли їх додому підвезти, але вони їхали в наше село Дягова, там її була мама.
Виїхали люди, їхня рідня, яка їх зустріла. І бачачи і чувши ці історії, ми розуміли, наскільки ми важливі один для одного, наскільки нам треба це все пережити, сплотитись разом і обов'язково перемогти. Обов'язково перемогти для того, щоб розказати майбутнім поколінням, як не повинно бути. Ті слова, які казались для нас такими майже не про що, як каже зараз молодь, щоб не було війни, які казали наші покійні батьки, ми їх взагалі не восприймали. Ми не розуміли, про що це. Тепер, прагнучи перемоги, ми розуміємо, що на цьому базується світ. На мирі, порядку і добрі. І тому ми приречені, українці, зробити цей світ вільним від зла і побороти це зло, яке прийшло до нас.
Пане Геннадію, ми вже згадували, але давайте ще раз коротко згадаємо про підприємство литовське, яке на території громади працює, яке працює під час війни, і там прекрасні спеціалісти.
Да, ми мали змогу там відвідати його, були на екскурсії. На території нашої громади є підприємство «Менапак», яке відноситься до акціонерного товариства «Григео». І коли почалось повномасштабне вторгнення, мені зателефонував керівник і каже, мої власники із Литви питають, яке твоє бачення, треба нам їхати із мене чи залишатися, як ти вважаєш? Ну, ви знаєте, коли йдуть страшні чорні колони, як ті тучі військових терористів, і приїхав він до мене і каже, от як ви скажете, так і буде. Я розумів, що у них там обладнання на мільйони євро, що у них кваліфіковані люди. І ви розумієте, втратити таке підприємство, але ж ризикувати людьми. І я кажу, ви знаєте, це дуже відповідальне таке рішення. Я б не хотів дуже, щоб ви їхали. Він, ви впевнені, що воно закінчиться. І мені настільки так хотілося, що це жахіття закінчиться швидко, що я кажу, да. Я думаю, що воно закінчиться. Це впливало, на мою думку, впливало те, що ми кожного дня бачили, що Чернігів стоїть, що ми відбили перші хвилі, що ми не просто відбили, ми відкинули ворога. Потім дуже важливо для мене, особисто було важливо узнати в перший день війни, що президент на місці, що він залишився в Києві. І це вселяло тоді, мабуть, найбільшу надію і найбільшу віру в перемогу, що Зеленський в Києві. І я кажу, ми переможемо, і все це буде швидко. Але ж я думаю, що він радився все-таки зі своїми керівниками, з власниками в Литві. І він приїхав до мене і каже, ми залишаємося. Попри небезпеку, уже ж як ми будемо працювати чи не будемо працювати, поки йдуть війська, але ми залишаємося. І я ж кажу, що от для мене це важливий героїчний вчинок.
який був зроблений безпосередньо керівниками, безпосередньо нашими друзями, нашими партнерами з Литви. І вони залишились, і вони зараз працюють, і працювали попри складні логістичні проблеми, зруйновані мости, підприємство живе, підприємство працює, підприємство допомагає місту. Ну, вони справжні молодці, литовці, наші друзі, і ми пишаємось цією дружбою.
І на сам кінець нашої передачі скажіть, як громада підтримує своїх військових, які воюють, представники громади, які на фронті, які найбільше емоції, і, можливо, який головний меседж вас, як голови громади, до Європи, до цивілізованого світу, як і чим підтримати Україну проти цього абсолютного зла?
Я хочу сказати, що ця війна – це війна проти Бога, проти людей, проти людства взагалі. Це війна, яка не має сенсу. Це війна, яка забирає життів малих і дорослих. Це війна, яка руйнує селища і великі міста. Це війна як доказ того, що кожен злочинець має понести справедливе покарання. Наша громада і кожен, хто живе в неї, це люди, які представляють країну Україна. І кожен власним коштом наближає цю перемогу. У нас в громаді є великий волонтерський центр. Його керівник, він якби за сумісництвом і ваш колега-журналіст наш із мене. Він з чотирнадцятого року допомагає. І тому я зібрав, коли почалося це все, і кажу, шановні друзі, ми продовжуємо працювати, отримувати заробітні плати. Але при всій моїй повазі, ми з вами не в окопах, ми з вами тут, ми в тилу, ми будуємо тил, ми допомагаємо Збройним силам. І як би нам складно не було, я вас дуже прошу, за бажанням, не змушую, але ми отримаємо зарплату. Давайте кожен, коли отримує зарплату і аванс, робить відрахування на рахунок волонтеру. І таким чином ми почали показувати всім в громаді, що і в тому числі влада безпосередньо постійно знаходиться на контакті. Ми за цей період, я зараз точну цифру вам не скажу, але при невеликому бюджеті нашої громади, при тих можливостях, ми не останні, далеко не останні із громад, які закупляли квадрокоптери, які давали військовим автомобільну техніку, купляли різноманітні приладдя, які потрібні за рахунок коштів платників податків.
Наші фермерські господарства робили внески в мільйони гривень. В мільйони, я не побоюсь, я знаю. Це фермерське господарство, перш за все, Бутенка. В перший день війни, двадцять четвертого числа, це людина з великим серцем, ми про це повинні знати і в Литві, і в усьому світі. Коли цей фермер за двадцять років із приїхавши в село з трьома маленькими дітьми і мавши єдиний велосипед, створив господарство, куди приїжджають французи і проводять свої наукові конференції на базі нашого підприємства, де ферма повністю молочна, роботизована. Чоловік, який в умовах війни налагодив переробку молока, це йогурти, сири, творог, молоко, безкоштовно роздававши людям, в перший день війни зателефонував і сказав: я перерахував, у мене кошти були на рахунку мільйон гривень на Збройні сили і чекаю від вас команду. Кажу, яку команду? Олексій Іванович. Він каже, у нього п'ять тисяч голів скота. Він каже, я готовий його знищити. Я кажу, як? Вони не будуть пити мого молока, їсти мого м'яса. Тільки ви дзвоните, що є опасність, у мене робот кормить усіх животних, і тому животні знають, коли підійти, я готовий скот весь уничтожить. Це було настільки зворушливо, і він все, чекаю, і трубку положив. Його син середній в перші дні двадцять четвертого числа уже узнав, що таке терористи на нашій землі. Він капітан Збройних сил України і в перші дні обороняв Чернігів, був на самому відповідальному участку, де, маючи невелику кількість зброї, не маючи важкої зброї, зупиняли танки. Це Ріпкинський напрямок, так називається, під Черніговом. І це вселяло велику надію в те, що ми переможемо. А те, що кожен намагається наблизити перемогу, як матеріально, так і духовно, це наші діти, це наші батьки, це наші рідні, які зараз зі зброєю в руках боронять нашу країну. Тому ми всі приречені бути країною-переможцем, країною, яка покаже всьому світу, що невелика країна завдяки допомогі всього світу, цивілізованого світу, людей, які розуміють, що таке Бог, що таке віра, що таке правда, зупинити Росію. І ви знаєте, найбільше прагнення, яке в нас є, це щоб ця країна просто розвалилась на маленькі княжества, на якісь маленькі такі країни, які б самі шукали шляхи миру і порядку. Ці люди, я думаю, просто не розуміють слова, простого слова незалежність, свобода. І в цьому їхня вся проблема. Ми побачили це двадцять четвертого числа на обличчях цих воїнів, танкістів, цих дітей, які їхали і торчали із танків. Ми бачили їхні обличчя, які дивилися перелякані по вулицям, і їх гнали. Їх гнали їхні офіцери, гнали на убої, гнали вбивати нас. Але вони їхали. Це безвольні люди. Це бурлаки на Волгі. Це яким кажуть, і вони тянуть. Які кажуть, іди вмирай, і вони йдуть помирати.
Це був спеціальний випуск передачі «Українська хвиля. Війна за незалежність». Своїми думками і спогадами про перший місяць широкомасштабної війни поділився міський голова Мени, що на Чернігівщині, Геннадій Примаков.
До ефіру передачу підготували журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.
Пам'ятаємо ці дні, віримо в перемогу, наближаємо кожен на своєму місці.
Зустрінемося з вами, друзі, наступної суботи на радіо ел ер те Класіка, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати у будь-який зручний час у радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.